А далі ще трохи деталей про підготовку до старту опалювального сезону. Нині працівники облтеплоенерго заповнюють тепломережі водою та пропрацьовують план дій на випадок пошкодження котелень внаслідок обстрілів. Наші кореспонденти побували в одному з теплових районів та на власні очі побачили, як тривають роботи. Усі деталі у сюжеті.
Найскладніший в історії. Таким, за словами уряду, буде цьогорічний опалювальний сезон, який розпочнеться в Україні вже за декілька тижнів. У Миколаєві до періоду холодів готуватися почали ще два місяці тому. В умовах повномасштабної війни та відсутності централізованого водопостачання з Дніпра процес заповнення системи опалення міста неабияк ускладнився. Попри це, облтеплоенерго робить усе можливе для того, аби зимівля видалася для містян комфортною.
Всі регламентні роботи виконуються, обладнання готове до, до роботи. Системи заповнюються зараз водою з свердловини, яка проходить хімводоочистку. Води небагато, тому, тому заповнення буде досить тривалим. Ми почали його заповнювати ще на, прошл, на прошлому тижні. І якщо раніше нам хватало тижня, максимум двох для заповнення всіх систем, то зараз ми плануємо це на протязі місяця це заповнити. Після того, як ми заповнимо свої системи, ми дамо, дамо команду і будемо по графіку заповнювати внутрішньобудинкові системи.
На підприємстві запевняють, вода, що надходитиме в мережі, проходить спеціальну обробку, зокрема фільтрацію, пом'якшення, видалення кисню, вуглекислоти та інших газів.
У нас є своя хімводоочистка, ми отримали ще, вже сім отримали, ще, ще отримали ну, кілька установок від Червоного Хреста, які вже монтуються, які дозволять нам завершити технологічний процес по, по очистці води. Все інше не, не повинно хвилювати миколаївців. Вода з, з водопроводу в мережі теплопостачання не буде подаватися і не планується подаватися. Вона може подаватися туди тільки у разі якихось серйозних там утічок.
Нині робота в котельнях міста кипить. Після закінчення минулого опалювального сезону всі об'єкти пройшли гідравлічні випробування. Також працівники підприємства усунули всі дефекти.
На підприємстві е, знаходиться е, дев'яносто дві котельні, е, порядка двохсот сорока кілометрів теплових мереж, які е, на стадії завершення е, к підготовки к опалювальному сезону. Е, дев'яносто відсотків обладнання готово для пуску опалення. На даному етапі ми е, заповнюємо е, свої мережі і готуємося е, для того, щоб е, з управляючими компаніями е, будемо спілкуватися для того, щоб вони е, від наших теплових мереж заповняли е, свої е, ну, внутрішньобудинкові системи.
Опалення подаватимуть в усі будинки, де це технічно можливо. Також на підприємстві закликають споживачів і надалі здійснювати посильні розрахунки за отримані послуги з постачання теплової енергії. Зараз це особливо важливо, адже Миколаївоблтеплоенерго несе великі витрати на енергоносії, зокрема закупівлю газу та підготовчу і ремонтну кампанію. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.